Вітаю! Вірші про зиму та Новий рік. Сніг упав лопатий, засяяли ялинки, і усім малятам сипле зіроньки з хмаринки. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла, біла вся земля. Ну й бо ж снігу намело, стало білим все село, біла стежка, біла річка, біла вишня і смирічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Танцювали зайчики у гайку, на сніжку біленькому, на сніжку, вибивали лапками гопака, хоч мила хурделиця, ще й яка. Гарно побігайчики, стрип та скік, зустрічали зайчики Новий рік. Дивні кульки на ялині, і рожеві, і жовті, і сині. Ти ще не здогадався, хто між ними заховався? Миколай на Новий рік побажать нам щастя встиг. За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Котик вибіг за ворота, а на вулиці зима. Білий сніг і білий котик, і кота немов нема. Лиш на кінчику хвоста видно плямку у кота. Під зелену, під ялинку поклав Миколай корзинку, в ній цукерки та пакунки, в ній солодощі, дарунки. І для цуцика сюрприз. Кістку Миколай приніс. У нічний казковий час рік новий прийшов до нас. Він приніс свої вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Сніг іде, веселий день, ми співаємо пісень. На ялинці 100 прикрас, лісова красуня в нас. Миколай на свята йде, подарунки всім несе. В Новий рік зійшлись звірята круг ялинки танцювати. Заєць, білки рудолиці, вовк, кабан та дві лисиці. Тільки в норах їжаки настовбурчили голки. Дорогі нам сну хвилини, ми й самі, як ті ялини.